Сумській гімназії номер 1 30 років. Цьогоріч заклад випустив 3 одинадцяті класи, а це 82 учні, з яких четверо здобули золоті медалі. З мультипредметного тесту тут мають сімох двохсотбальників. Нині частина з них прийшла до своєї альма-матер. Марія планує стати лікарем. Спочатку готувалася до ЗНО з біології та хімії, однак на мультипредметному тестуванні цих дисциплін не було.
Я написала математику на 200. Якщо чесно, вона мені просто завжди давалася достатньо легко, тому так вийшло.
Назарій та Михайло теж мають по 200 балів із математики. Не завадили досягти такого показника, за словами хлопців, ані карантини, ані повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Це саме той предмет, який мені найбільше потрібен, тому що я вступаю на комп'ютерні науки, ну і там дуже потрібна математика. Якщо ти хочеш старанно вивчити, ну, якийсь предмет, я думаю, це тобі не дуже сильно заважатиме, тому що якщо ти маєш якусь мету, то, ну, ти легко її зможеш досягти без якихось проблем.
Я люблю математику и точные науки достаточно сильно, да и учитель хороший попался у нас в классе. Да и для поступления нужно хорошие баллы с нее набрать, поэтому тут все вместе. Я поступаю на компьютерные науки, на информатику, то есть, ну, скорее всего, на программиста. На какого точно я еще не определился по ходу обучения, пойму, какое мне именно ближе.
Надія Цимбал – вчителька математики. Викладачка каже, що серед її учнів були діти, яким до максимальної оцінки не вистачило лише кількох балів.
Оці діти, які набрали 200 балів, я за них дуже радію. Я дуже рада тому, що вони отримали нагороду за свій труд. 200 балів не набрали мої найкращі учні, що саме цікаве. Ті діти, про яких я була впевнена, що в них буде 200 балів. Ті діти, які були стопроцентно про себе переконані, що в них буде 200 балів, вони не набрали, вони не добрали по одному балу.
Анастасія – рекордсменка цього навчального закладу, бо здобула із трьох предметів 600 балів.
Я приділяла всім дисциплінам увагу, але історію України я більше вивчала та закріплювала свої знання тестами, а математику та українську мову повторювала та практикувалась. Мій секрет успіху – це просто необхідно поставити мету та йти до неї.
З вересня учні гімназії не робили акцент на вивченні історії, проте після російського вторгнення цей предмет внесли до тестування.
У цьому році більшість університетів не поставили історію як обов'язкову, а тому діти вчили інші предмети, історію до уваги не брали. Вчили, як вчили в школі, як завжди. В останню хвилину так сталося, так склалося, що нам сказали, що історію України. А тому А тому ми почали дуже активно діяти. Дуже активно діяти. Ми на уроках працювали, повторювали, ну, об'єм то не такий великий дали. Лише 20 століття і початок 21 століття, тому нас це і виручило.
Не всі гімназисти тестувалися в Сумах.
Наші випускники здебільшого, більше 50% зголосилися здавати тест. Справа в тому, що наші учні в зв'язку з воєнним станом роз'їхалися дуже багато одинадцятикласників, якраз які завершили навчання. Писали тести у нас не тільки в місті Суми, і за межами нашої держави. Тому у нас один 200-бальник знаходиться за межами держави в Канаді, звідти там писали тести. І у Франції писали, і в Британії писали, в Норвегії писали, в Польщі, Німеччині. Результати показали дуже високі і прекрасні. Де будуть продовжувати навчання?
Майбутнім випускникам цьогорічні 200-бальники радять таке.
Систематичність у навчанні і розуміння, для чого ти це робиш, не втрачати мотивацію і дисципліна.
На Сумщині цьогоріч національне мультипредметне тестування на 200 балів склали 283 учні. У межах України максимальний бал здобули понад 6,5 тисяч випускників. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.